Вітаю, друзі! Ви на каналі LB live, я Анжеліка Сизоненко, а сьогоднішній мій гість Іван Киричевський, військовий аналітик. Пане Іване, мої вітання, рада бачити.
Мої вітання, радий взаємно.
Отже, обговоримо перше питання, звісно, у нас таке найактуальніше. Орешнік, рубеж чи балістична ракета зі складу ракетного комплексу «Кедр»? Чим Росія вдарила по Дніпру двадцять першого листопада?
Я розумію, що цей от набір, карколомний набір неймінгу, який відбувся з нами за добу, він просто так от шкереберті примушує голову кипіти, але ну, за великим рахунком різниці у назві нема. Тому що ну, це приблизно така сама історія, як оцю от штуку з довжиною фюзеляжа три метри і розмахом крил два метри і з пропелером назвати або літаючий мопед, або шахед, або герань. Кому як сподобається. Врешті в російських, ну, в російського П К є така шкідлива звичка давати такі різні двоїсті найменування різним там виробам в процесі там роботи, ну, для ілюстрації, з того, що можна було би згадати донедавна, ну, хоча ракета Х сто один, яка найбільш масова для ударів по Україні, ну, на них фігурує, наприклад, як ізділля п'ятсот чотири. Ну, але ізділля п'ятсот чотири вимовляти довше, ніж Х сто один, тому Х сто один більше в обороті.
Угу.
І знову ж таки, якщо спробувати зрозуміти, як вони між собою співвідносяться, ну, якщо ми співставляємо це нове повідомлення від головного, головного управління розвідки, і от, скажімо так, згадуємо слова вчорашні, ну, в сенсі, там на брифінгу двадцять першого листопада речниці Пентагону Сабріни Брінк про те, що оця от ракета, якою росіяни вдарили по Дніпру, що вона, от вона, скажімо так, що це експериментальна розробка на базі ер ес двадцять чотири «Рубеж». Ну, тобто, там, якщо, скажімо так, ще подивитися, якщо коротко узагальнити всю історію ракетних проєктів Росії по аналогічному класу ракетам, то там вони одна проростає з іншою. Тобто, ну, там можна докопатися до будь-яких проєктів, тому в даному випадку нам вже немає особливого значення, як називався той, скажімо так, зразок озброєння, по яким нам ударили. До цього моменту нам ще, звісно, таку певну карколомність створювала ця історія, так, балістична ракета середньої дальності чи міжконтинентальна балістична ракета, тому що на перший погляд могло виглядати, а, ну там не цим, не носієм ядерки всього-навсього. Ні, там от історія ось в чому, що мова у будь-якому випадку, про, якщо говорити дуже-дуже спрощено, там, щоб, знаєте, нікого, даруйте, мозок не закипів, про величезну таку здоров'яну штуку довжиною метрів двадцять, стартовою масою п'ятдесят тонн, в якої все рівно бойова частина розділяється, яку все рівно у нас нема чим збивати.
Угу.
Тому, по-перше, нам від цих от змагань в конотації так, міжконтинентальна балістична ракета чи балістична ракета середньої дальності ні холодно, даруйте, ні жарко, якщо у нас немає відповідних засобів для протидії. З іншої сторони, все рівно це не скасовує того факту, що цим от фактом удару по Дніпру двадцять першого листопада росіяни пішли на новий небачений досі виток ескалації, пішли самі на перше бойове застосування ну, небаченого досі озброєння. Тому така от історія. Тут просто, якщо знову ж таки коротко і узагальнено зрозуміти, нам все рівно, в даному випадку нам загрожувала штука, яка, яку нам немає чим збивати. Це по-перше. По-друге, до речі, не факт, що ми самостійно її можемо виявляти, тому що такого класу ракети заточені виявляти там загоризонтні радари, ну, скажімо так, як вважається, на основі даних з відкритих джерел, що такі цілі, які взагалі летять немножко навіть в космосі, можуть виявляти загоризонтні радари НАТО. І є питання, в яких краще все ж покладатися на дані з відкритих джерел, а якщо навіть є якісь дані не з відкритих джерел, то слід зробити вигляд, що цих даних не з відкритих джерел немає. Так от, тому от нас е- ці всі фактори про те, що це, друзі, це знову ж таки здорова, небезпечна штука, яку нам нема чим збивати, ну, вони якось нівелюють ці всі методологічні суперечки щодо того, що там це балістична ракета середньої дальності чи міжконтинентальна, і чи називається вона «Рубеж», о, господи, не бояришник, не, <laughs> вибачте, але таки проситься бояришник і кедр,
Чи кедр, чи ще як.
<laughs>
ну тому що з іншої сторони, ну, подумати тільки, ну кедр, ну гарне, благородне слово, коротко вимовляється, причому взяти подумати якийсь орешник, ну це, ну, от,
А у них взагалі з назвами, ну, така якась цікава історія, чому саме так? Хто це вигадує взагалі?
ну от якось, да, воно не все, даруйте, все через бояришник відбувається по певній логіці, як ілюстрація, от додуматись, щоб гаубицю назвати назвою річки, це про Емста.
<laughs> Так.
Або квіткові ці всі набори. Гвоздіка, акація, піон, ну, радянське САУ. Ну, от, якщо ще там і радянському неймінгу можна було знайти якусь логіку, то тут все остаточно, даруйте, пішло по бояришнику.
Зрозуміло, так. Логіки в Росії. Умом Росію не понять, ми давно вже це знаємо.
І краще не треба, а то голова.
І не треба. Так, захворіємо через це. Пане Іване, підсумували, що все одно, як вона називається, вона несе в собі ядерну боєголовку, так, це перша, по суті, така репетиція ядерного удару. Цікаво ще з цієї точки зору те, що ви озвучили, що у нас немає чим збивати. А в Америки ж є системи, так, які можуть збивати такий тип ракет, але просто вони їх нам не постачають, правильно?
Ну, давайте для початку ще уточнимо, що, скажімо так, нема достеменного а, розуміння про там характер спорядження цієї ракети. Ну, тому що вважається, що, мовляв, не може бути конвенційного, це в сенсі звичайної вибухівки. Але, ну, даруйте, ми тут е, От якщо так спробувати перевести трохи на напівжартомат, була така, пригадую, такі давні добрі часи до повномасштабного вторгнення жарт, коли там людина в такому хімічному костюмі там от готується зустрітися з чимось чужим, і там написано було «паляниця». Оце, вважайте, ми зараз всі от колективно, це в образі, як в тому мемі, там де е, костюм, відповідно, да, от, е, ізоляційний, там зустрітися з чимось чужим, таким, і в нас на табличці написано «паляниця».
Мгм.
Тому що, ну, нам якось так, даруйте, пощастило, в буквальному сенсі, чи пощастило в лапках, що ми просто перші, хто має безпосередню можливість пощупати хоч якісь елементи російських ем бе ер і перші з'ясувати, що туди може влізти насправді. Ну, тому що на даний момент вважається, що, ну, от, ну, причому на логі, там, на рівні логіки этого не может быть, потому что не может быть никогда, ну, як мені Мазайло.
Мгм.
В сенсі, мовляв, нема ж росіянам ставити сенсу звичайну боєголовку з вибухівкою на, ем, там, на такого класу ракету, ну, бо, мовляв, вона ж дуже неточна, точність влучання не дуже, відповідно, нема сенсу тратити звичайну вибухівку.
Мгм.
Ну і, власне, чому от зазвичай вважається, що міжконтинентальні балістичні ракети, ну, або балістичні ракети середньої дальності, вони е, під ядерне спорядження. Ну, бо там, знаєте, точність плюс-мінус континент. Ну, це ж гіперболізовано. Звісно, ну не так прям, так, ну там невисока точність, тому і ядерна зброя. Але, ну, побачимо, до чого, до яких ще схиблень там дійшли росіяни в своїй конструктивній думці, тим більше, що ну раз на то пішло. Коли там в квітні, це нещодавно, Іран атакував Ізраїль ракетами, це ж теж були балістичні ракети середньої дальності, у всіх у них там стояла звичайна фугасна боєголовка.
Мгм.
А щодо там боротьби, от розумієте, тут ще, знову ж таки, чому тут вирішив таке жартівливе пояснення вжити, вжити, що, мовляв, ми тут як в тому мемі про там, костюми, і готуємося зустрічати якусь іноземну заразу, і у нас тут всіх написано слово «паляниця». Ну, розрізнити, хто свій, хто чужий. Тому що, з однієї сторони, можна покладатись на різні які там теоретичні пояснення, що, ну, наприклад, американців є такі комплекси, які можуть збивати. Там оці комплекси ТААД, комплекси, ну, там протиракетні бази, які стоять у Редзіково, одна, і там Румунії під Aegis Ashore, ну і ще там деякі ракети, там типів ес ем шість, ес ем три, які стоять на, скажімо так, на кораблях військово-морських сил США, але там ще є варіанти під наземну пускову установку. Але це все теорія поки що. Виходить, який краш-тест пройде ця теорія при зіткненні з цими чужеродними елементами, ті, які попадали на голову в Дніпрі, ну там, в вигляді уламків цієї російської ракети, треба з'ясувати, тому що теж ще ж такий елемент. А, після завершення холодної війни певний регрес відбувся не тільки в сегменті звичайних озброєнь, коли країни Європи роззброювалися аж так, що вітер свистить, і на цьому фоні якось не дуже зручно, коли ми себе лаємо, <laughs> що ми там щось з дев'яносто першого року втратили, ну бо у нас хоча б цей арсенал зберігся, не те, що як в Німеччині. Було чотири тисячі чотириста танків «Леопард два», залишилось триста. Але проблема в тому, що роззброєння, або, скажімо так, відсутність прогресу, воно відбувалося в сегменті протиракетної оборони. От дуже показовий приклад, коли там ну, який не, широ, не сильно відомий широкій публіці, але в відповідних американських профільних ресурсах висвітлювався, що перед виборами президентськими в США там республіканці і демократи вирішили між собою влаштувати ще один файт, і, до речі, по такому питанню, чи треба будувати, наприклад, США третю базу протиракетної оборони, тому що, якщо навіть відходити від тої застарілої доктрини, там, де США думали, що їм загрожуватимуть максимум не досконалі ракети Північної Кореї і Ірану, але там доктрина, ну, у кращому випадку дві тисячі десятих років. Це скажімо так, що навіть виходячи з тої доктрини, республіканці вважали, що дві протиракетні бази на території США недостатньо, треба терміново прикрити столичний округ.
Мгм.
Ну, а демократи вважали, що все прекрасно, все хорошо, прекрасно маркіза, нема чого переживати.
Ага.
Умовно кажучи, виходить, що ну, американські законодавці такі самі ситуації, як і наші, що якщо їм там щось буде загрожувати прилітати на голову, їм теж доведеться не, не ходити на роботу, ну, бо, не дай Боже, щось впаде. А то я веду до чого, що одна справа говорити про теорію, ну і просити на зовнішню, в рамках зовнішньої комунікації, ну що нам таки пора давати цей комплекс ТААД, навіть якщо він там не дуже досконалий, навіть якщо їх дуже мало, там всього сім батарей американців є. Ну запит треба формувати, за принципом вода камінь точить. Ну, але треба бути готовими до того, ну да, але треба бути готовими до того, що, скажімо так, що можливо все-таки адекватних засобів протидії до цієї зарази не буде.
Це вже зрозуміло, так.
З третьої сторони, це ми зараз от, що ще нам треба розуміти, виглядає так, що росіяни задумали це все, що відбувається, і масовані ракетні обстріли, і ця от удар балістикою великої дальності по Дніпру, ну, як таку собі операцію базових ефектів, там, де ну, воєнними інструментами досягнути якихось політичних цілей.
Так, зрозуміло.
Але раз це пішло, подібне,
Перед перемовинами з Трампом.
та навіть не обов'язково перед перемовинами, просто, грубо кажучи, їм же ж не треба перемовини, їм треба, щоб просто всі прийняли їх волю. Ну, перемовини – це ж передбачає хоча б узгодження інтересів. І вони хочуть, щоб просто прийняли їх волю. Але тут же ж історія вон чому, що е, такі ігри зазвичай можна грати вдвох, із взаємним інтересом, ну і якщо раптом там виявиться, що ну, росіян ракетні можливості вищі, чим очікувалось, то, ну, здається, у нас нарешті з'явиться нормальний раціональний аргумент, як, наприклад, Німеччину розкрутити на Тауруси. Тому що одна справа, е, ну, берегти ракети, коли очік...
Мгм.
вважається, що Росія десь там далеко і не дуже там загрожує, ну, між Росією там ще Польща, Україна і все, там російським ракетам далеко літати. А інша справа, що це коли це прямо як холодна війна, тому що, о, до речі, ще в чому ще сенс якраз іноді й проводити класифікацію, чи це міжконтинентальна балістична ракета, чи ракета середньої дальності. Тому що ем бе ер, вона отак от полетить по дугі зразу з Росії в США. А от середньої дальності вона полетить по дугі із Росії прямо в Європу.
Мгм.
Тобто тут, незалежно від того, які ми, якого рівня шокуючого висновки ми можемо отримати із дослідження цієї російської зарази, ну, якісь от все рівно виграшні аргументи для себе можна буде викрутити нам. Головне тут просто якби...
Загрожує вона всім, коротше, і нам по цьому треба бити.
Ну, от і якось доносити, щоб якось от поки... Ну, просто одна справа емоційні аргументи, а інша справа, коли то можна показати дослідження, дивіться, ми дістали таку-то, такий-то уламок російської зарази, ми з нього зробили такі-то виставки, раз, два, три, співставили, що немає відповідних оборонних capabilities їм протистояти, тому давайте що то думати. А не просто говорити, що не треба ескалації. Ну, вже пізно, <laughs> пізно не говорити.
Вона вже давно відбулась, так, ця ескалація, ще двадцять четвертого лютого двадцять другого року, щонайменше. Пане Іване, все ж таки, як ви думаєте, оці посили Путіна зараз, що ем бе ер вдарять по Яворівському полігону, вже з'явилася інформація, що можуть вбити ракетами по урядовому кварталу, сьогодні там Верховна Рада не працює, і всі такі трошечки в паніці. Це все-таки сигнали Заходу і залякування, тому що ну, він коли хоче вдарити, він просто б'є і нікого не попереджає про це.
Ну, виглядає, що це скоріше нас залякування. Тому що тут, до речі, теж про ескалацію і інші там якісь от речі. Тут треба ще розуміти. Я, з однієї сторони, можливо, когось навіть могла дивувати історія, що і Пєсков заявляв, і Пентагон підтверджував, що, мовляв, за тридцять хвилин до пуску росіяни послали по відповідним каналам попередження, що, мовляв, ця ракета е, полетить не прямо на американський континент, а по нам. І це можна, звісно, трактувати двояко. Хтось захоче взяти, що, мов, ага, ну, мов, бити можна по нам безкарно всю, да? А з іншої сторони, можна взяти більш оптимістичний погляд на ситуацію. Він полягає ось у чому. Е, ці всі канали попереджень про пуски міжконтинентальних балістичних ракет, вони існують не просто так. Ну, бо якщо переказувати спрощено, система існуючого ядерного стримування між, скажімо так, старими членами ядерного клубу, ну, бо Ізраїль якось там випадає, Північна Корея також, і там з Іраном не все до кінця зрозуміло. Так от, особливо між Росією і США, там якби є така річ, що в них там прийнято один одного попереджувати про будь-якого роду пуски, тренувальні, випробувальні, з чіткими районами, куди воно летить. Тому що якщо пуск не регламентований, і немає ніяких, так би мовити, <laughs> фідбек, так що це відбувається.
Мгм.
Ну, от це вже просто для всіх привід розчехлять червоні кнопки і починати ядерну війну. Тепер увага! Виходить, що Росія, яка всім погрожує ядерною війною, або там ще якоюсь там даруйте Кузькіною матір'ю, іде і робить кроки, щоб упередити все це все. Тобто, виходить, вони прямим текстом визнають, що сказки про ядерний пепел, ну це, вибачте, максимум алкосни Медведєва.
Мгм.
Абсолютно.
Відповідно, в даному, в даному випадку ці всі історії про те, що як вони там будуть бити по Яворівському полігону, по урядовому кварталу, ще по чому-то там. З однієї сторони, ну, в них, можливо, ці інструменти для реалізації загрози є. Але з іншої сторони, ну, от, це в першу чергу нам на залякування. І в нас, з другої сторони, теж от можна знайти інструменти, як зрозуміти, що росіяни самі бояться. Теж, до речі, для ілюстрації про внутрішньоамериканські оборонні процеси, які ми пропустили, в них там якраз перед е, там, виборами, чи то, ну, скажімо так, плюс-мінус десь там, коли у них там були вибори, проводилися відповідні навчання стратегічних ядерних сил по простому незамисловатому сценарію, яке зовні виглядало, ну, нічого такого цікавого. Мовляв, там заряджена відповідна ракета там, на одній з ракетних баз США, і пуск її виконується по команді з літака командного пункту. Але їм же ж такий алгоритм дій треба відпрацьовувати лише на один випадок. Ну, коли росіяни доставили ядерний пепел, і навіть Білого дому не існує, нікого у світі не існує, тільки цей літак. Тобто таким недвосмисленним чином американці показали росіянам, що вони готові працювати в умовах ядерного пепла і готові самі росіян на них це все спалити. Тому тут уже нам питання, чи ми отак от просто дозволимо себе прям так сильно залякати, чи, мов, все, там треба всім нам по норкам, тому що е, росіяни погрожують ракетами, чи при, при цьому щось все-таки робити. Там, хто вміє там комунікувати з західними партнерами, хто вміє, ну, нарешті рити укриття, тому що, ну ж таки, виходить, нас ці всі проблеми з російськими засобами ураження, вони <laughs> виникають лише от через одне. У нас немає достатньої кількості укриттів, відповідної системи цивільної оборони. Ну, бо, не вибачте, що це за справа, коли третій рік війни, другий, майже два з половиною роки налітають шахеди, а досі в когось є шкідлива звичка. Підійду я до вікна, подивлюсь, як там шахеди збивають. Ну, то дуже ж хочеться якийсь там супутній ефект отримати в вигляді уламка.
Відео зняти. Угу.
Да, от виходить, нам треба не сильно дивитись на заяви Путіна, а скоріше на власну там систему цивільної оборони, що в нас тут відбувається. Тому що
Ну, виходити до вікна – це ще відповідальність кожного, але влада має будувати нормальні укриття. За три роки можна було вже і від ядерного удару, як в Швейцарії, бомбосховище збудувати.
от треба, от треба якраз про це ставити питання, що треба хоча б починати нарешті рити. А то у нас є шкідлива звичка, що устами різних комунікаторів тролити американців, що, мовляв, о, ви там боїтесь ядерної ескалації, не треба цього всього боятись. Але тут, до речі, теж оцей великий переляк, який з усіма трапився двадцятого листопада, він ж показав таку необговорену річ. Виходить, що ми теж на всіх рівнях, від найнижчого до найвищого, подібних речей, ну, насправді теж боїмося. І навіть не знаємо, як це все вчасно прокомунікувати. І, до речі, ще теж із такого, <laughs> скажімо так, те, що лежить у відкритому доступі, ну, у нас не проговорено, ну, виявляється, у нас от там певна група криміналістів вже пройшла навчання в США, щоб досліджувати а, уламки, ну, там різні, скажімо так, матеріали, які можуть виникати на місці ядерного вибуху.
Да, тобто, виходить, це логіка така, що десь там росіяни скидають ядерну бомбу, це ж треба якось вивчити, і, відповідно, наші профільні фахівці приїжджають на місце це все вивчати. Але от, ну, щось якась нестиковка. Тобто, одну групу...
Але зберегти населення якось дій немає і кроків в цьому напрямку.
Да, да, от можна просто потролити американців, що вони бояться ядерної бомби. Припускаю, що американці тоді, от двадцятого листопада, вирішили просто так зробити ручкою, що там, а ми просто закриваємо посольство на такий-то день, нас вихідний.
Угу.
Ну, якраз з рубрики видно, що те, що там про, про що в цю гру можна гратися вдвох. Тобто, що там в тролінг щодо ядерної загрози можна гратися вдвох. Вони, видно, так вирішили.
Так, і заключне давайте запитання стосовно шахедів, якими сьогодні по Сумах вдарила Російська Федерація. Місцева адміністрація повідомила, що вони були зі шрапнеллю. Наскільки це небезпечніше, що це взагалі за це якась нова бойова частина чи що?
Ну, не можна сказати, що це якась принципово нова бойова частина, бо виходить, що в них і так от були, скажімо так, там навіть таке поєднання, термобарична бойова частина і шрапнелью. Ну, тобто, як не крути, все рівно небезпечно. З другої сторони, треба розуміти, що процес вдосконалення бойових частин на шахедах, на жаль, він відбувається постійно. Виходить, що в чому навіть така підлість історії, що то зробити сам по собі літальний апарат, ну, тобто цей трикутний, е, трикутну штуку з пропелером ззаду росіяни самостійно не здатні. Але от вкрутити якусь свою бойову частину, на жаль, в них на це компетенції знайшлись свої. Ну, бо коли ще був там етап, це кінець дві тисячі двадцять другого, початок дві тисячі двадцять третього, коли там поставки були переважно іранськими, то, ну, до речі, в них навіть там в Ірану були дуже небезпечні боєголовки, або бронебійні, щоб пробивати будівлі, або кумулятивні, щоб ефективніше розворачувати будь-які там, ну, щоб вивернуло буквально трансформатор. Тобто, ну, це просто не проговорювалося, це було. І, відповідно, це от ця от історія про рівень небезпечності шахедів нас просто теж повертає до питання про там будівництво укриття або будівництво введення евакуації кудись. От, ну, от мені просто в голові постійно тримається приклад, скажімо, який можна підкреслити так. Цивілізація, скажімо так, що чому в Європі зараз нема такого розподілу там ярко вираженого столиця, провінція, і плюс-мінус є всюди цивілізація. А тому що це такий тяжкий спадок Другої світової війни, коли у всіх там країнах, що в Британії, що у Франції, що в Німеччині, що в інших, ну, під час інтенсивних бомбардувань, ну, якось люди намагалися розпорошуватись в більш безпечні райони, і там якби виникали нові поселення. Звісно, те, що ми не здатні такого зробити, тобто, ну, коли навіть на прикладі той самої Сумщини виходить, що в Глухов, який там так потерпає від обстрілів, прийняли переселенців з інших регіонів, які ще більш потерпали до обстрілу, все рівно, даруйте, їх це не врятувало. Виходить, що навіть ми не можемо перекрити якісь ділянки. Тим не менш, ці всі історії про там різні кедри, шахеди і тому подібне, це не тільки там привід поговорити про російські засоби ураження, а скоріше про те, що ми не робимо для захисту від цих засобів ураження. Ну, бо можна скільки завгодно пригадувати різні приклади, хто там як цивільну оборону будував, можна взяти вдалий приклад швейцарський, бо хтось вважав вдалим приклад ізраїльський, там де в умовному їхньому Д Б Н, там передбачається будівництво таких от комірок для укриттів. Є мало вдалий приклад Великої Британії, там де міністр внутрішніх справ вирішив заробити на темі, як продавати такі малогабаритні укриття, захищені, щоб їх там теж можна було ставити в домі за прикладом двох стін.
Мгм.
Ну, працювало не дуже, ну, але зато кармани комусь не гріло. Питання в тому, що в нас навіть от такої історії, як Великої Британії, поки що не спостерігається. Є тільки ці безкінечні обговорення, від яких уже, чесно, втомився, що там от наскільки небезпечний той чи інший шахед. Та яка різниця, наскільки він небезпечний? Треба людей рятувати. Ну, бо від того, що, від того, якщо сказати, той менш небезпечний, той більш небезпечний, це все рівно не виправляє ситуацію.
Все одно шанси є загинути або постраждати в цілому.
Треба укриття.
Я вас розумію.
Навіть, ну, да, от просто від того самого шахеда, якщо він влучить звичай, звичайну уламкову фугасну частину чи термобаричною по будинку, комусь від цього легше стане? Ні. Буде гірше, що якщо не, не буде куди укривати.
Так. Але погодьтесь, ці питання я маю ставити не вам, а представникам влади. Я це буду робити. Дякую вам дуже, пане Іване, за лаконічні, але дуже класні, як завжди, і цікаві, а, роз'яснення. Іван Киричевський, військовий аналітик, був гостем ефіру на каналі LB live. Я Анжеліка Сизоненко. Залишайтеся з нами, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. У нас тут будуть часто такі круті спікери. Дякую вам. Побачимось.